Це типа, щоб туди слажувати вещи.
Санюк, вас недавно це зробили, а для чого тільки я не пойму.
Та треба запит, я до Вадима зайду, надо запит.
Та відкрийте, що ж ви, блядь,
Та не.
сразу закрили.
Звони домофон, нажми, нажми.
Я слухаю вас.
Доброго дня, звернутися можна?
Добрий день, звертайтеся.
Добрий день, а можете відкрити двері, поспілкуватись треба.
По якому ви питанню?
Питання вчорашньому.
По вчорашньому?
Я звертався, це черговий вчорашній, що вчорашній наряд був чи ні?
Ні, це не вчорашній, це сьогоднішній.
Ага, а той, що вчора був, він змінився вже?
Да.
Ага.
Дулінов на місці.
А мені потрібно його прізвище, ім'я по батькові, щоб я і номер, мені треба йому зателефонувати цьому вашому черговому, ми з ним домовлялися зустрітися.
Ну, номер особисто я не дам, а прізвище його чергового Міцкевич Олександр Борисович.
Це такий повненький, да?
Ну, вони, да, повненький.
Жирний такий, що не накачаний.
Да, накачаний.
Міцкевич, так?
Черговим вчора був Міцкевич Олександр Борисович.
Ага. Дякую. Так, а скажіть, ми з ним домовлялися зустрітися на стадіоні, перевірити фізичну підготовку, він згодився на відео і сказав, що це на відео треба зняти.
Дулінова позовіть мені.
Він готовий. Так як мені його знайти? Алло?
Чуєш щас?
Так, так.
Ну, його нема на місці, він змінився зараз.
Міцкевич Борис.
Міцкевич Олександр Борисович був черговим.
Ага. Хорошо. А як мені, коли він буде наступного разу?
Ну, надо, не знаю, як воно по графіку.
А ви можете зараз відкрити двері, треба спитати вас дещо.
Я ж з вами розмовляю.
Ну, мені треба бачити, з ким я розмовляю.
Зараз йде смена наряду, підождіть, якщо можете, трошки.
Скільки чекати примерно?
Ну, не знаю, зараз получають, здають оружие, смена наряду. Зараз, підождіть, будь ласка, я ж просив.
Добре. А в якій годині у вас змінюється наряд?
Не зрозумів.
О якій годині наряд закінчується?
Ну ось.
Нема определеної години.
А?
Ну, такий.
До определеної години?
Немає время такого, що от іменно так от все, закінчився наряд.
У вас немає добового наряду? То понятно, то понятно.
Відкрийте нам двері.
Так що, зайти вже не можна, да?
Поліціян. Поліціян. Двері відкриєш.
Понятно.
От бачите, мусоріло вообще, блядь. Я до нього звертаюся, а воно, блядь, баяке. Сука, як його прізвище то?
А я не понял.
Хай оцей скаже, блядь, прізвище цей, що вийшов, блядь, мусорок.
Прізвище як оцього мусора, що вийшов?
Поліцейський тільки що вийшов, оце такий сідуватий невисокий, як його прізвище?
Лазаренко.
Лазуренко? Хорошо.
Педик вонючий, блядь. Сука, отака вона, блядь, контора, блядь.
Пошли до Вадима сходимо.
Сука, контора мусорів, блядь. Вони, сука, позакривались від народа, блядь.
Пошли до Вадима. Так, а підожди, ось, а ну наведи на мене, наведи. А скажіть, будь ласка, для чого тоді оця решітка була, витрачені кошти, якщо вона не зачиняється взагалі? Дивіться, логіка. Мені говорять, що вона взагалі не зачиняється на замок.
Дебіли, блядь.
Логіка цієї решітки, витратити кошти куди-небудь чи що? Я щось не поняв.
Чуєте, знаєте, я зараз зроблю як ход конем. Дивіться. Оп, вони наблюдають, а я роблю.
Та пошли до Вадима сходимо.
В общем, мусора, як завжди, позакривались від людей, блядь.
Пошли до Вадима сходимо.
Дулі новачкує вийти, блядь, до громадян.
А чого тут пішохідних немає біля поліції, да? Вони ж должні бути.
Должен. Так що такі мусора в нас в Петропавлівці.